Камера, мотор, знято. Саме так уявно почалася лекція в конференц-залі Ужгородського замку, приурочена до Дня українського кіно. Попри похмуру погоду, зал зібрав чимало слухачів, охочих дізнатися, коли ж на Закарпатті вперше побачили кіно та які стрічки знімали. Атмосфера була майже кінематографічною. Розповідь завідувача відділу науково-освітньої роботи Михайла Лесіва захопила з перших хвилин. Він повів присутніх у подорож крізь час від перших кінопоказів до сучасності.
Сьогодні з вами говоримо про кіно, про кінематограф і деякі особливості, що пов'язані з ним на території нашого краю.
Виявляється, ужгородці знайомі з кіно вже понад 100 років. Уявіть собі, понад століття тому мешканці Ужгорода вже дивилися кіно на великому екрані.
Україною, Словаччиною, Угорщиною. Тут ми бачимо українсько-словацька стрічка «Межа». Тут також є кадри з цього фільму.
Особливо зворушливим став момент, коли слухачі почали ділитися власними спогадами. Хто вперше ходив у кінотеатр в Ужгороді, хто пам'ятає прем'єри радянських фільмів, а хтось згадав, як бачив зйомки просто на вулицях рідного міста.